Дорогі брати і сестри, маючи сьогодні такий благословенний недільний день, ми маємо вже друге служіння перед нашим Господом в домі молитви. Я разом з вами хочу сказати: слава нашому Господу! Один Він достойний славу прийняти. І ми сьогодні все більше і більше проповідуємо за прихід нашого Господа Ісуса Христа, за Його світле народження. Виконався план Божого спасіння для людства на землі. Алілуя! Благословенне ім'я нашого Господа. Я, в свою чергу, хочу поділитися декількома місцями із Божого Слова, які говорять про народженого Ісуса Христа, про немовля, не того Ісуса Христа, який вже в дорослому віці вийшов на місійну працю, звершував план спасіння для людства, виконував служіння своє, доручене йому Отцем Небесним. Я читаю перший текст із Божого Слова. Пише за багато років до народження Ісуса Христа пророк Ісаїя. Записано ці слова в 11 розділі з першого вірша, такі слова прочитаю. «И произойдет отрасль от корня Иессеева, и ветвь произрастет от корня его, и почиет на нем Дух Господень, дух премудрости и разума, дух совета и крепости, дух ведения и благочестия, и страхом Господним исполнится, и будет судить не по взгляду очей своих, и не по слуху ушей своих решать дела. Он будет судить бедных по правде и дела страдальцев решать по истине». Другий текст із Божого Слова, 42 розділ пророка Ісаї з першого віршика, такі слова. «Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя. Положу дух мой на него, и возвестит народам суд. Не возопьет и не возвысит голоса своего, и не даст услышать его на улицах. Трости надломленной не переломит, и льна курящегося не угасит, будет производить суд по истине, не ослабеет и не изнеможет, доколе на земле не утвердит суда, и на закон его будут уповать острова». І третій текст відомий для нас з вами, Євангелія від Матвія, другий розділ, перший віршик і такі слова. «Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, во дни царя Ирода пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят: где родившийся царь Иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться Ему». Слава нашому Господу, брати і сестри, за місця із Божого Слова, які залишені для нас з вами. Дуже багато ми читаємо Божого Слова за прихід Ісуса Христа, за Його ціль приходу на землю, за ціль Отця Небесного, чому такий план спасіння. Але ми читаємо Боже Слово, за багато років Бог утверждав свій народ, Бог говорив за прихід Ісуса Христа. І читаючи ці місця із Божого Слова, яким чином прийде Ісус Христос на землю, народиться від Діви Марії, і багато людей не зрозуміли. Прийшов, написано, до своїх, а свої не прийняли. Чому не прийняли? Не так уявляв ізраїльський народ прихід Месії на землю. Вони думали, прийде цар, прийде для того, щоб визволити свій любимий народ Ізраїля, який він вибрав для себе на спадщину. За багато років до народження Ісуса Христа Отець Небесний, звертаючись до свого народу Ізраїля, і каже: я вибрав вас не тому, що ви самий багаточисленний народ на землі. Ні. Тому що, дивлячись на всі народи, ви самий малочисленний ізраїльський народ. Але я потому вас вибрав, що я вас полюбив. І крапка. Такі короткі слова. Я полюбив вас, незалежно від того, які ви є, чи ви багаті, чи ви бідні, чи ви великий народ, чи ви малий народ. Але я так захотів, і я вибрав вас собі на спадщину. Він дав їм свої закони, Він дав їм свої повеління і каже: виконуйте мої заповіді, і буде житися вам добре, буде житися дітям вашим добре, покоління з покоління буде рости, і їм буде добре. Але сталося не так. Вони, отримавши закони, вони сказали, ми будемо їх виконувати в своєму житті. Але пройшло небагато часу, і вони відкинули Божі закони. Вони стали жити, як їм захотілося, як їм хотілося жити, як легше на землі жити. І став народ ізраїльський грішити. Став народ ізраїльський поклонятися різним божествам.
І Бог каже через пророка: ви були моїми, ви були моїм вибраним народом, але всі ви стали чужими для мене через своїх ідолів. Стали поклонятися і стали служити не живому Богу, а стали поклонятися і служити різним божествам. І відійшов Божий народ від заповідей Божих. Оставив Господа. І, дивлячись на своє насліддя, Бог не міг равнодушно дивитися і каже, Богові було угодно. Що йому було угодно? Сина свого не пошкодувати, однорідного сина. І каже, жертви и приношения ты не восхотел, но тело уготовал мне. Слава нашому Господу! Брати і сестри, для нас це план спасіння. І Ісус Христос пішов добровільно. І написано, через Діву Марію, народившись, Він прийняв людське тіло і стався людиною. І коли народжувався Ісус Христос, дано було повеління батькам Йосипу і Марії, і каже, і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Бог не сказав, що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він спасе своїх людей від полону римського. Ні, Він каже, спасе їх від їхніх гріхів. Велика була провина Божого народу. Гріх тяготив, і не можна було мати общення з своїм Отцем Небесним. Гріх розділив Божий народ з його Творцем. Брати і сестри, і написано, Він прийшов спасти своїх людей від їхніх гріхів, для того, щоб вони мали знову зв'язок з Богом. І через пророка Ісаю каже Бог такі слова: «Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя». І всі качества, всі характеристики, весь характер Божого Сина Ісуса Христа, Царя Ізраїля, сказано було через пророка Ісаю. <clears throat> Як він прийде, в якому вигляді він явиться для своїх людей. І не зрозуміли. Прийшов смиренний, кроткий, але саме основне, на ньому був Дух Божий. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Волхви з востоку побачили цю зірку, і вони зрозуміли, народився той, за якого багато років наперед було сказано через пророків. Вони приходять в Єрусалим і кажуть, где родившийся цар іудейський? Ми прийшли поклонитися йому. Багато людей сьогодні різними способами хочуть поклонитися Ісусу Христу. Одного разу приходить жінка і каже до Ісуса Христа: наші батьки поклонялися на цій горі. Ви кажете, треба поклонятися в Єрусалимі. Де місце, де можна було поклонитися Ісусу Христу? Волхви прийшли поклонитися в яслі, їх вела зоря. Ми прийшли поклонитися, де народжений цар іудейський. Весь Єрусалим стривожився, Ірод стривожився. Якого ще нам царя треба? Ми маємо сьогодні царя. Прийшов той, який має замінити цього царя, який зараз є. Не зрозуміли, що цей цар на престолі Давіда, і написано, царство його не буде кінця. Зовсім за інше царство було сказано. І Ісус Христос, вийшовши на місійну працю, Він говорить такі слова: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Про це царство Ісус Христос проповідував. Цього царства Він є царем, Ісус Христос. І громадянами цього царства будуть ті, які вірою прийняли Ісуса Христа у своє життя. Слава нашому Господу! Брати і сестри, в тому числі і ми сьогодні з вами, прийнявши Ісуса Христа, ми віримо, що Він є наш цар. І ми в царстві нашого Господа Ісуса Христа. Так Боже Слово каже: Он избавил нас от власти тьмы и привел у царство возлюбленного Сина Своего Ісуса Христа. Яке блаженство, брати і сестри, для нас з вами! Написано, Він прийшов до своїх, свої його не прийняли, а тим, які прийняли, віруючим в Ісуса Христа, Він дав владу бути Його дітьми. Слава нашому Господу! Брати і сестри, такий Ісус Христос каже: вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя, трости надломленной не переломит и льна курящего не угасит, доколе на земле не утвердит суда. И на закон его будут уповать народы. Не тільки вже ізраїльський народ, не тільки вибраний Божий народ Ізраїль, але всі, від всякого коліна, язика, племені і народу, всі, хто прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, Він є громадянином Царства Небесного. Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай Бог допоможе нам укріпити нашу віру. Сьогодні це питання звучить для кожного із нас. Где родившийся цар іудейський? Ми розуміємо, ми із народу язичницького, але ми розуміємо, одного разу Ісус Христос сказав такі слова: ви не знаєте, чому кланяється, а ми знаємо, тому що спасіння від іудеїв. Ми є новий Ізраїль, духовно, ми є одна отара, одне Боже стадо. І Ісус Христос каже, є в мене овечки іншої отари, і тих належить мені привести. І буде одне стадо, і буде один пастир. Слава нашому Господу! А Ісус Христос відповідає, я є пастир добрий, який полагаю душу свою за овець. Він, будучи на землі, Він уже говорив за жертву. Він говорив за те, для чого Він прийшов, і що йому треба зробити, і який кінець його місії на цій землі. І він каже, мені належить постраждати. Не вірили, не прийняли. І прийшов час, коли це сталося. Написано, учні усумнілися. Хто пішов рибу ловити, хто пішов в Емаус. І до одних учнів каже, зачем ви такі маловірні? Брати і сестри, не повірили, скільки було сказано через пророків, скільки говорив Ісус Христос за свої страждання. Але сьогодні питання звучить до мене і до кожного із нас. Где родившийся цар іудейський? Ми читаємо Боже Слово, і Ісус Христос прийшов, і Він хоче жити в домі, як всі люди на землі. І ми читаємо одного разу, і Ісус Христос каже такі слова. Лисиці мають нори, пташки небесні мають гнізда. Кожне Боже творіння має якийсь свій будиночок. Але, каже, син людський не має де прихилити своєї голови. Не знайшлося йому місця в серці людини. Йому не треба ця будівля фізична. Він каже, хоча він каже, я живу на висоті, у святилищі, але саме основне, він шукає смиренного і сокрушенного серця. І апостол Павло до євреїв каже такі слова: «Христос, як син в домі». Дом його ми. Цей дім духовний, який збудував Отець Небесний для свого Сина, це церква Ісуса Христа. Дім із живих камінців, із живих овечок, з живих членів церкви Ісуса Христа. Це є Божий дім. І каже Христос, Божий Син, Він як син в домі. Дом его мы, если только дерзновение И упование, которым хвалимся, твердо сохраним до конца». Брати і сестри, ми можемо в своєму житті мати, Дух Святий може мати свободу, має нас вести, керувати нашим життям, якщо ми виконуємо Його волю. Але може в житті нашому бути й так, що Він буде поза дверима. Так сталося і з ангелом Лаодикійської церкви. Ця церква жила на землі, як всі люди, мала всі привілеї, як всі люди, але не знав ангел, що його хазяїн Ісус Христос був поза дверима. І каже, ти кажеш, я багатий, я розбагатів, я ні в чому не маю нужди, я все маю. Маю здоров'я, маю фінанси, маю роботу, маю все. Що мені ще потрібно на землі? А Бог дивиться на серце. Він знає, яке серце наше. Не це основне для нас на цій землі. І Ісус Христос каже, перше всього, основне, це є Царство Небесне, Царство Боже. І каже, перше всього, ви цього шукайте, а це все земне вам додасться. Якщо ми міняємо наші пріоритети і перше всього шукаємо цього світського, цього, що на землі нас задовільняє, то Христос каже, цього всього шукають люди цього світу. Люди, які не знають Бога, вони в першу чергу цього всього шукають. А Отець ваш Небесний, Він знає, в чому ви маєте потребу. І каже, маючи пропитання, маючи одежу, будемо задоволені. Як мало сьогодні ми задовільняємося тим, що ми маємо. Давай все більше, давай все краще, і забуваємо то, для чого ми покликані нашим Господом Ісусом Христом. Так було і з цим ангелом. Але Христос не був равнодушний, що його витіснили із цього дому. Він каже, я стою і я стукаю. Хто відкриє двері, я війду до нього, і я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Слава нашому Господу! Такий наш Господь, трости надломленной не переломит, и льна курящегося не угасит. Здається, все, плачевне положення цієї церкви. Витіснений Ісус Христос поза двері, в домі не стало Ісуса Христа. Це трагічне положення, коли в нашому домі нема Ісуса Христа, нема сенсу життя. Життя беззмістовне, брати і сестри, коли Ісус Христос з нами, коли Він в нас, коли Він веде нас, ми є благословенні Господом. Не дивлячись на те, Що спіткає нас в нашому житті? Апостол Павло каже: я знаю, в кого я уверовал. И я верю, Он силен сохранить залог мой на онный день. Слава нашому Господу! Брати і сестри, я знаю Ісус Христос, де йому місце. Я знаю, що Він живе в моєму серці. І коли постукає питання, де народжений Ісус Христос, я знаю, де Він. Він живе в моєму серці, я його відчуваю, я живу ним, Він веде мене, Він керує моїм життям. Він хоче жити у твоєму і моєму домі, а дом Його ми. Брати і сестри, хай благословить нас Господь, хай допоможе нам зрозуміти ціль приходу нашого Господа Ісуса Христа. Не просто згадати Його народження світле, не просто відсвяткувати і все, і далі жити своїм безпечним життям. Ні. Каже, Он страхом Господнім ісполниться. Це Ісус Христос. Він настільки мав страх Божий, Він настільки мав повагу, Він настільки смирив себе, був послушний до смерті і смерті хресної. Слава нашому Господу! І Отець Небесний дав йому ім'я вище всякого імені. Ім'я Еммануїл. Яке може бути ім'я вище за ім'я Бог з нами? Месія Ісус Христос. Сьогодні ми живемо в такий час, що його ставлять дуже багато під сумніви і кажуть, Ісус Христос не Бог. Ісус Христос, Він просто людина, Він великий пророк і не більше. Але ми читаємо Боже Слово. Апостол Павло до Тимофія каже такі слова: «І беспрекословно великая благочестия тайна». Тайна, можливо, для інших народів, тайна для тих, хто не хоче виконувати Боже Слово, для них воно закрито, і вони не зрозуміли, хто такий Ісус Христос. Для нас з вами, <clears throat> ми маємо цей привілей. Бог відкрив ту тайну. Великая благочестия тайна. Бог явил себя во плоти, показал себя ангелам, оправдал себя в духе, проповедан в народах, принят верою в мире, вознесся во славе. Аллилуйя! Слава нашому Господу, брати і сестри, великая благочестие тайна. Бог явился во плоті. Ісус Христос – це Бог Син, Бог Отець, якого ми знаємо, якому угодно було, пророк Ісаїя пише, поразить его, и когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми є потомки нашого Господа Ісуса Христа. Він заплатив за нас ціну. Він прийшов не просто народитися, не просто, щоб згадали народженого Ісуса Христа, але апостол Павло до віруючих людей пише і каже такі слова, щоб Бог дал вам верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта, что долгота, что глубина, что высота, и уразуметь превосходящую разумение любов Христову. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, така Божа любов була до кожного із нас. Колись були язичниками, колись були мертвими для Бога, а стали близькі, стали синами і дочками царя царів, где родившийся цар іудейський, у моєму і твоєму серці, дорогий друже. Тому ми будемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Він достойний славу прийняти. І коли ми його прославляємо, Христос каже, Він шукає таких поклонників. Волхви багато кілометрів, можливо, преодоліли, щоб прийти, поклонитися в яслях Ісусу Христу. Нам не треба преодолювати кілометри, відстані. Він каже, я шукаю поклонників, які будуть поклонятися Отцю в дусі і істині. Слава нашому Господу! Тому хай Бог нам цьому допоможе і благословить нас, брати і сестри. Хай благословить нас Бог. При закінченні нашого зібрання ми будемо дякувати нашому Господу. При закінченні поступили нам записки, брати і сестри. Я зачитаю.